Дорогий отець, я за, за дорученням і від себе особисто хочу привітати вас з днем народження, побажати вам міцного здоров'я, Божого благословення. І знаєте, як ви колись сказали, що коли людина приведе одну людину до церкви, то вона вже не дурно прожила життя. Напевно, що <laughs> ви не дурно прожили життя.
<laughs> Дякую.
І, і ніхто, як я, не знає більше, як ви працюєте і як ви лікуєте людські душі.
Я дуже дякую щиро за привітання, поки Світланка там шукає. Знаєте, я е, <clears throat> сьогодні думаю собі, що по-особливому вас було дуже багато. Я, я бачу, що почали е, сьогодні десь з першої чи з другої години, і так <laughs> по кругу, так, від п'ятої вже було дуже багато повідомлень. І сьогодні зранку, коли я встав, щоб виписати за здоров'я на сьогоднішню службу Божу, я дивлюся, це двісті шістдесят. Я поки помився, прийшов, вже було двісті вісімдесят повідомлень і привітання. <laughs> Мені було складно вибрати сьогодні, хто там за здоров'я, а хто привітання. І тому, якщо я когось пропустив, що за здоров'я там не прочитав, то я вже передивлюся і <laughs> на завтра, бо я, я просто не встиг. Дякуємо.
Ми вам, Отче, все чесніший, зичимо добра. Засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая, благая, многая літа.
Многая, многая, многая літа,
Засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
многая літа, многая літа, многая.
Так, а тепер
Щиро дякую, щиро дякую всім за вітання, дякую, Світланко, за, за все.